Успішна місія спеціальної операції суперечить загальновійськовій думці, що, застосовуючи невеликі сили, перемогти над чисельнішим та добре закріпленим супротивником неможливо. Книга адмірала і, як наслідок, це відео розвиває теорію спеціальних операцій, яка пояснює, чому це явище стає можливим. Я продемонструю, що за допомогою певних принципів спеціальних операцій невеликі сили можуть досягти відносної переваги над чисельним супротивником. Але якби це було найважливішим фактором, то як шістдесят дев'ять німецьких спецпризначенців могли перемогти бельгійські війська чисельністю сімсот п'ятдесят солдатів, захищених найбільшою фортецею свого часу – фортом Ебен Емаель? Як сили спеціальних операцій, які мають недолік у нападі, у наступі, на сильнішу форму війни та мають меншу чисельність, можуть отримати відносну перевагу над противником? Зрозуміти цей парадокс – це зрозуміти спеціальні операції. Відносна перевага – це коли менша атакуюча сила здобуває вирішальну перевагу над більшим чи краще захищеним противником, дозволяючи їй використовувати слабкості противника для перемоги. Вона не гарантує успіху, але є необхідною. Відносна перевага є важливою концепцією теорії спеціальних операцій. Наприклад, під час Другої світової війни, коли німці атакували бельгійський форт, вони досягли вирішальної переваги над ним, над противником протягом п'яти хвилин після початку бою, використовуючи планери, кумулятивні заряди, щоб отримати раптовість і швидкість, аби приборкати противника.